Цукровий diabet не хвороба, а спосіб життя, констатують медики. Попри необхідність щоденних процедур, як от вимірювання цукру та прийом препаратів, хворі на цукрівку можуть жити як звичайні люди. За умови правильного харчування, відмови від шкідливих звичок, а також адекватної поведінки пацієнта. В іншому випадку можуть розвитися небажані ускладнення.
Цукровий diabet, якщо він тривалий час знаходиться в декомпенсованій стадії, він вражає в першу чергу судини, а також вражає нервову систему. Найбільш частими ускладненнями являються це ускладнення з боку органів зору різного виду, діабетичні ретинопатії, це ускладнення з боку нирок, нефропатії, хронічна ниркова недостатність і досить висока питома вага продовжує своє життя за допомогою гемодіалізу. Це враження судин кінцівок.
Найчастіше хвороба вражає людей працездатного середнього віку. Медики наголошують, немає одного показника, який пояснює виникнення діабету. Серед основних причин – генетична спадковість. Щонайменше раз на рік треба перевіряти рівень цукру й особам, схильним до ожиріння. 50% людей не знають, що у них цукровий diabet. Тому лікарі радять звертати увагу на симптоматику.
Це загальна слабість, сухість в роті, спрага, часте сечовиділення і немотивоване похудання, наприклад, втрата ваги без видимих на то причин, при збереженому хорошому апетиті.
Що 10 секунд у світі фіксують два випадки цукрового діабету. Лише на розробку нових форм лікування світова спільнота витрачає 9 мільярдів доларів. На Закарпатті суми на підтримку хворих на цукрівку дещо скромніші.
Кожного року в Закарпатській області з різних рівнів бюджету на лікування цього недуга виділяється більше 15 мільйонів гривень. Це й державна субвенція в виді 10 мільйонів, це кошти обласного бюджету, це кошти місцевих бюджетів.
Закарпатські інсулінозалежні діабетики отримують препарати безкоштовно і в повному об'ємі. Кожен хворий має пройти індивідуальний підбір форми лікування. Із хворобою люди живуть десятки років. Найважче – її вчасне виявлення.
Вже хворію 12 років, 2 роки була на таблетках, 10 років вже на інсуліні. Перенесла нервний стрес. І з'явився цукор.
Хвороба, цукровий diabet – це загальна слабість. Загальна слабість, незручності десь кудись їхати, треба регулярно приймати лікарство, треба регулярно, як кажуть, харчуватися і дієтичним харчуванням.
Форми лікування цукрового діабету вже осучаснені. Приміром, спеціальний шприц-ручка дозволяє самостійно вводити інсулін навіть незрячим. Такими препаратами безкоштовно забезпечують дітей, вагітних і слабозрячих. Аби попередити небажану хворобу, лікарі наголошують на проведенні скринінгів. У рамках відзначення Всесвітнього дня діабету 14 листопада в Ужгороді вимірюватимуть цукор просто на вулиці. Безкоштовно.